Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято Благовіщення, свято, яке ми в народі чомусь дуже сильно перенаголошуємо. Не боюся сказати того слова. Бо кожного року є приблизно якесь таке питання від когось одного, від когось другого, або десь між рядками воно звучить, а що старше, Благовіщення чи Великдень? Тому кажу, що дещо перенаголошую. Але це перенаголошення говорить про велику вагу нинішньої події в історії спасіння. І я навіть починаю розуміти, чому. Тому що світ десь в глибині серця, як сказали би психологи, там на рівні підсвідомості, ми розуміємо, що в Благовіщення стається найнеможливіша річ, яка могла би бути. Ще більше неможлива, аніж Воскресіння. Чому? Ну, тому що Воскресіння – це стан, подія, до якої покликані всі, і всі через це пройдуть. А подія Благовіщення, яка відбулася дві тисячі двадцять, певно, скількось там років тому, ця подія була, не було такої події ні до того і не було після того. Ця подія унікальна у своєму випадку. І унікальна не лише кількісно, що не було такого ніколи, але унікальна також і своєю якістю. Бо що стається у події Благовіщення? Бог і людина єднаються докупи. Бог і людина з'єднуються і творять щось унікальне. У лоні Діви Марії береться її яйцеклітина, нехай не ріже нікому вухо. Марії мусила бути овуляція, Марія мусила дати свою яйцеклітину, і Дух Святий зійшов і доповнив те, чого було потрібно для того, щоб сталося життя. Бог додає ті решту хромосоми, решту матеріалу, творить в лоні Діви Марії, і те, що народжується, плід її лона, називається Божим Сином, Богочоловіком. Ми з дітьми на катехізації кожного разу проговорюємо, що той символ, коли ми робимо знак Хреста, коли загинаємо два пальці, Пригадують нам, що Ісус Христос, Божий Син, був правдивим Богом і правдивим чоловіком. Ось така подія сталася. Якщо на фізиці якось на практичному житті поєднати це, поєднати дві неможливі речі – Бога і людину, воду і оливу. Як би її не з'єднував, між ними нема сполуки. Олива є крапельками, вода є свою форму має, вони можуть дотикатися, але не змішуватися. Це неможливо. А Бог робить так, що це стає можливістю, що Бог і людина стають одним цілим, одною особою, з двома природами. І ця подія не тільки велична сама в собі, унікальна сама в собі. Ця подія також і наслідки має унікальні. Чому унікальність Благовіщення? Чому Бог робить таке чудо? Чому відбуваються такі обставини? Бо Бог хоче зробити щось дуже потрібне для людини. Бог хоче не перестати бути Богом і воднораз уповні стати людиною, щоб показати нам, наскільки Він до нас небайдужий, наскільки Він до нас хоче наблизитися, наскільки ми йому розходимося. Він опускається, коли ми говоримо щось подібне, ми маємо, коли ми говоримо зі своїми дітьми. Коли ми, маючи там вищу освіту, прожиті роки, якісь досягнення, успіхи, розуміємо великі вже абстрактні речі. Але коли нам треба говорити з дитиною, ми опускаємося до її рівня, з пам'яттю і з досвідом, з вміннями, які ми маємо, ми пробуємо говорити з нею її мовою, зрозумілою для неї. Ми йдемо перед нею, щоб вона, бачивши близькість нашу, пішла за нами. Щось подібне робить Бог у день Благовіщення, у день втіловлення свого Сина. Що Бог робить в самому Ісусі Христі? Бог сходить до нас. І сходить для чого? Не тільки, щоб нас повести, щоб нам показати, але щоб, ставши одним з нас, на нашій шкірі, нашими засобами, інструментами, показати, що таке любов.
Болюча, жертовна, віддана, всеціла, неподільна. Ось це Бог робить в Ісусі Христі. І все це починається нині, в день Благовіщення. Другу частину проповіді я би хотів сьогодні, в день Благовіщення, згадати дещо дотичне, але дуже актуальне при цій події. Я би хотів, щоб ми звернули увагу на те, що відбувається у житті людини, у житті подружжя. А це зачаття, це дитина, це нове життя. Так, кожного з нас це відбувається не так, як з Дівою Марією в людей. Ми маємо природні інструменти, прописаний закон, як починається життя. Але сьогодні це життя, як ніколи, робиться дуже і дуже загроженим. Нас дуже болить, особливо нас, які триваємо в часі війни. На другому році, чи вже на третьому році повномасштабної війни, ми бачимо купу смертей, ми бачимо купу вбитих воїнів, цивільного населення і навіть дітей. За статистикою, за тих два роки війни у нас загинуло близько п'ятисот дітей і тисячу триста дітей поранені чи скалічені внаслідок війни. Нас болить кожне таке дитя, яке загинуло, яке навіки залишиться пораненим, скаліченим. А скільки дітей буде поранено. Нас болить втрата кожного воїна, кожного кращого сина нашого народу і чийогось рідного сина чи доньки. Але бо ми бачимо, що це люди, що це перервані життя, що це людські якісь були плани, що це було якесь майбутнє. Багато з тих, хто загинув на війні, вже не дасть життя, не буде, не народить сина, дочки. Ми дуже багато маємо сентиментів і болю, і це правдивий, щирий біль. Це нас хвилює, бо ми люди. Нас болить, коли, коли ми бачимо щось непоправиме, на щось, на що ми не можемо вплинути.
Але ми зовсім не бачимо інше життя. Життя починається не з народження, не з моменту, коли дитина покинула матерню утробу. Життя починається від того моменту, коли чоловіча і жіноча клітина зустрічаються в лоні жінки. З того моменту залишається і починає бути людина. Це момент, коли щось, чого не було, починає бути. І починає бути саме таким, яким воно буде при виході з утроби, саме таким, яким воно буде, коли отримає паспорт громадянина, саме таким буде, коли воно буде молодим чи старечим. Ні в один момент після злиття двох клітин оце, що почалося, не перестає бути людиною. Або краще сказати, не починає з якогось моменту бути людиною, бо тим моментом початку людяності людського життя є момент єдності чоловіка і жінки в тих двох клітинах. Уявімо собі, що Ісус Христос, який у день Благовіщення, не має змісту ті благовіщення, якщо це не так. Якщо це на десятому тижні, на там, третьому місяці, четвертому місяці, оце вже людина, а до того часу це не людина. Тоді немає змісту свято Благовіщення, бо там щось почалося, непонятно, що з того буде. Може Ісус, а може хтось інший, а може взагалі якась інша істота. Ніколи від злиття чоловічої і жіночої клітини не народжується мавпочка, не народжується бегемотик. Та пізніше часом та особа може стати або мавпою, або свинею. Але фізично воно залишається чоловіком, жінкою і не інакше. З того одного моменту. І з моменту благовіщення в лоні Діви Марії поселяється, з'являється, постає Богочоловік. Не хтось там, який потім стане Богочоловіком. Не той момент, коли люди побачать, що він робить знаки, що він Бог, що він воскрешає, що він ходить по воді, що він має владу, авторитет над силами природи і над злими духами. Не з того моменту він починає бути Богочоловіком, Богом, бо чоловіка його бачили, а з моменту благовіщення.
В цей момент він вже є чимось, що там записано і передбачено, заплановано, вкладено. Знаєте, недавно дуренство по інтернеті ходило, Богу дякувати, я не видів, щоб мої парафіяни того постили, або не видів. Ось десь там в Єрусалимі знайшли на Голгофі якийсь потаємний хід над Голгофою, під Голгофою, от, і там на ньому є сліди крові, і взяли аналіз крові, а це кров, в якій тільки половина хромосом була, а другої половини не було. Скільки там людини сімдесят дві хромосоми чи скільки, а там було щось половина. Це значить була кров Ісуса Христа, бо, бо Він же ж мав хромосоми Марії мав, а хромосомів тата не мав. І побожні жіночки, та що там жіночки? Ксьондзи постять. Дуренство, ні. Ісус все мав, що мала людина. Він був людиною в повноті і Богом в повноті. З одного моменту нинішнього Благовіщення. І так само в лоні кожної жінки дитя залишається дитиною від самого моменту, коли це починається. Чоловік, жінка і Господь Бог дають життя нове. Я згадував про статистику. Статистику смертей наших дітей і каліцтва за цю війну, яка нас болить. Дуже болить. Але ми не задумуємося над статистикою іншою. Період з вісімнадцятого по двадцятий рік сто вісімдесят дві тисячі двісті шість дітей було вбито внаслідок аборту. Не Путіном, не Шойгу, не вічливими чоловічками, не орками, а вбити були порядними людьми, українцями, братами і сестрами нашими. Чому я це кажу? Бо війна триває не з двадцять третього лютого, двадцять четвертого, і не від голосування в Криму, і навіть не з часів, коли Хмельницький підписав той договір, як він там називався. Війна триває між нами і москалями. Та що там між нами і москалями? Війна триває всередині людського суспільства від самого початку виходу з раю.
Першим гріхом після первородного ми маємо зафіксоване вбивство. Диявол буде намагатися вбити людину всяким способом. І найганебніший – це спосіб вбити маленьких дітей. Ми бачимо в різних культурах, в різних релігіях дітей приносили в жертву богам, ідолам. Убивство невинних дітей – це таке ж саме жертвопринесення. Тільки ідолом є там не якийсь Перун, Велес, ще, ще хтось там, Молох, а ідолом вже стаю я сам. Гроші, яких я мушу потратити на дитину, не буду множити спиногризів. Час, який мені треба буде потратити на виховання дитини, чи другої дитини, чи третьої дитини, чи якоїсь там іншої. Кар'єра, яку я мушу собі зробити, бо мені треба конче дослужитися до генерала, і тому я не збираюся народжувати дітей, чи зараз, чи вже. І диявол веде війну проти, або вбиває людей, прищеплюючи нам різні способи мислення, стереотипи, з якими ми вже дуже сильно звиклися. Child free, без дитини, популярний тренд, такий самий, як є мода носити капелюшки чи носити е, якусь там хустину. Тепер є мода не народжувати дітей. Тепер є мода завести собі песика. То нічого, що той песик коштує, обходиться дорожче, як дитина. Але зато я таки дуже продвинута, і це модно. Багато інших мод і тенденцій є, які нам накидаються, пропагуються, пропонуються для того, щоб замінити, передавати життя. Це змінює спосіб нашого думання. Спочатку нам забрали інформацію, що дитина, чи викривили, що ця дитина не є ще дитиною, що те, що там в лоні жінки почалося, воно ще просто нейтрально називається плід. Яблука, грушка, сливка, дитинка. То плід, а дитиною воно колись стане. Ні. Благовіщення нам каже, що дитина, як Ісус є Богочоловіком з моменту зачаття благовіщення, так і дитина з моменту злиття двох клітин є дитиною, людською особою, не ким іншим, не плодом, але особою. Що можемо ми зробити? Ми хочемо, аби зупинилася війна.
Я розумію і не хочу применшити найменшим чином подвиг, героїчні вчинки, боротьбу кожного одного нашого воїна. Але те, що вони стоять там і стримують видимих вбивць, це є розгрібанням наслідків. Причиною є інші смерті, з якими ми вже змирилися. Ми вже впустили в наш спосіб думання, в наш нарід ангела смерті, і він став нашим другом, приятелем багатьох-багатьох людей. Як мінімум тих сто вісімдесят два помножити на два, бо двоє брали участь у тому, і лікар третій, як мінімум трьох людей на сто вісімдесят дві тисячі. І це вже є майже, майже мільйон осіб є вбивцями посеред нас, які з цим змирилися, які навіть не звертають уваги на це. І це страшно. Як тому протидіяти? Нам треба змінювати спосіб думання, ставлення, змінювати своє до життя. Я хочу, аби Боже життя, Божа правда брала верх над дияволом і смертю. Ми маємо сьогодні Діву Марію як ту, яка зробила, осягнула неможливе. Співпрацювала з Богом, сказала йому так, погодилася на його пропозицію. І він зробив щось, чого не було і не буде більше ніколи. Вона брала участь в найнеймо-, найнеймовірнішій події в історії людства. Вона знає, що неможливе можливо. Ми багато не знаємо, як можна змінити ситуацію з абортами, але я точно знаю, що Діва Марія хоче щось тому протидіяти. І протидіяти ефективно. І вона потребує, як мінімум, для початку людей, які скажуть, а мені розходиться, мені болить, що вмирають діти. Мені болить, що в моєму народі є люди, які з якихось причин стали учасниками цього злочину.
І ми не мусимо цих людей таврувати, побивати каміннями. Ми маємо їм звістити, як це прекрасно передавати життя. Ми маємо просити Діву Марію, аби вона була з нами у наших словах, у наших поставах, у нашій поведінці, коли ми свідчимо, що нам розходиться зберегти життя, що ми цінуємо всяке життя, яке Бог привів і дав йому статися і початися. Тому нинішній день, день Благовіщення, церква також рекомендує, щоб ми брали і робили собі той акт духовного усиновлення зачатої і загроженої дитини, батьки якої мають намір, чи мають тривогу, чи дивляться в намір у бік убивства своєї дитини. І коли ми будемо, церква пропонує з Дня Благовіщення до Різдва взяти собі якісь маленькі духовні молитовні зобов'язання, молитися, можливо, якийсь маленький піст, можливо, якусь дію побожну, жертовну, милостиву, в тому намірі, аби Діва Марія могла випросити, зберегти хоч одне зачате життя, аби гріха вбивства в нашому народі стало менше, аби Діва Марія, яка здатна була відважитися на неймовірний крок, я багато разів говорив, що для Діви Марії погодитися на це зачаття, сказати у Благовіщенні так, це був важливий дуже крок, дуже небезпечний крок, тому що після її так починається багато питань і багато загроз, що скаже Йосип, що скажуть люди. По закону вона мала бути побита камінням, справедливо і, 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 і гідно, і чеснотливо. Коли вона погоджується, вона знає, на що вона погоджується.